Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про відгодівлю перепілочок. Перепілка відрізняється інтенсивним обміном речовин, тому їхній корм має бути максимально збалансований. Kombikorm AGROPROGRES Перепілка Старт – це ідеальний початок для вирощування перепілок. Призначений для годівлі перепелят з 1 по 28 день. Містить кокцидіостатики в профілактичній нормі. Далі з 29-го дня рекомендуємо годувати комбікормом перепілка Гровер. Він забезпечує максимальні прирости та набір маси, а також готує організм птиці до періоду яйцекладки. У випадку відгодівлі на м'ясо перепелів продовжують годувати цим видом комбікорму до забою. З 48-го дня перепілок несучок слід годувати комбікормом перепілка несучка. Він підвищує яєчну продуктивність, смакові та інкубаційні властивості яєць, збільшується маса яйця, покращується колір жовтка. При цьому зберігається гарна вага та товарна якість тушки, яка не містить зайвого жиру. Kombikorm для перепелів виготовляється у вигляді подрібленої крупки. Для того, щоб гарно поїдала птичка. Для того, щоб заощадити, радимо вам замовляти оптом. Так ви отримаєте не тільки високоякісний комбікорм, але й гарну знижку.